Привіт, малята! Сьогодні у нас буде нова цікава тема. А щоб дізнатися, про що ми будемо говорити, відгадайте загадку. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленієм, усім діточкам радієм. Що це? Це кімнатні рослини, і зараз ми разом з вами їх назвемо. Це алоє, орхідея, фікус, кактус, герань, фіалка, монстера, товстянка. Кожна рослина складається із кореня, стебла, листків. У декотрих кімнатних рослин ще є квіти. Щоб кімнатні рослини росли гарними та радували нам око, за ними слід доглядати. Рослини слід поливати водичкою, обрізати сухі листочки та пагони, оприскувати їх, протирати листя вологою ганчірочкою, пересаджувати рослину, якщо горщик їй став замалий, розпушувати землю в горщику. Порахуйте та назвіть, скільки кімнатних рослин на підвіконні. Відповідати слід повним реченням. На підвіконні 3 орхідеї. На підвіконні 4 герані. На підвіконні 5 кактусів.
На підвіконні дві монстери. На підвіконні одне алоє. На підвіконні 5 фіалок. На підвіконні 3 фікуса. Котик Мурчик також полюбляє кімнатні рослини. Назвіть, яку рослину сховав котик. Котик сховав фіалку. Котик сховав кактус. Котик сховав фікус. Котик сховав алоє. Котик сховав товстянку. Котик сховав герань. Молодці, малята!